Всім привіт! Ви сьогодні на каналі Супець. Сьогодні я вам розповім топ-10 найдорожчих кішок у світі. Як ми всі знаємо, кішки – це домашні улюбленці, яких всі-всі люблять. Но вартість цих кішечок може ставити від 500 доларів до 125 тисяч доларів. Сьогодні я вам розповім, які це породи кішки. На 10-му місці у нас кішечка британська короткошерстна кішка. Вони були виведені у Великобританії наприкінці 19 століття. Представники цієї породи мають особливе масивне тіло, коротку мордочку і густу м'яку шерсть. Вони мають спокійний характер, не люблять гучних звуків. Вартість цих кішок коливається від 500 до 1500 тисяч доларів. Да, ось таке недешеве задоволення ці кішечки. На 9-му місці у нас сіамська кішка. Є однією з найстаріших порід. Її походження пов'язане з Таїландом, де ця порода кішок вважалася священною. Відмінні риси цієї породи – довге тіло, тонка мордочка, очі яскравого блакитного кольору і забарвлення, яке темніше на кінчиках лап, вух і хвоста. Це соціальні тварини, вони люблять спілкуватися зі своїми господарями. Вартість сіамських кішок коливається від 500 до 3000 доларів. Да, піднімаємо потихеньку ставочки. На 8-му місці у нас кішечка Сфінкс. Сфінкс – це порода кішок без шерсті, яка була виведена в Канаді в 1966 році. Ці кішки мають дуже короткий, гладкий і м'який шар шкіри, що робить їх унікальними. Сфінкси дуже цікаві та соціальні, вимагають постійної уваги від своїх власників. Їх вартість коливається від 1000 до 3000 доларів. Потихеньку піднімаємо ставочки, да? На 7-му місці у нас перська кішка. Перські кішки були виведені у Месопотамії у 17 столітті. У цих кішок довга густа шерсть, великі очі і плоска мордочка. Укорочена мордочка з'явилася пізніше, у 1950-х роках, внаслідок генетичної мутації. Це спокійні ласкаві тварини. Вартість персів коливається від 1000 до 5000 доларів.
Хорошо вже так, да? Така вже ціна, наростаюча. На шостому місці у нас мейн-кун. Мейн-кун – це порода кішок, яких часто плутають з риссю, но це не так. Однак це не так. <laughs> Мейн-кун є породою кішок, її характерна відмінна риса – довга шерсть. Тіло цих кішок досягає приблизно 100 см у довжину. Коштує мейн-кун від 2000 до 3500 доларів. Що ж, потихеньку ми з вами прийшли до топ-5 найдорожчих кішок світу. На топ-5 впадає бенгальська кішка. Бенгальська кішка була створена у 1980-х роках мамою розвідниці кішок Джуді Сагден. Джин Міл вивела її в результаті змішання домашньої кішки з азіатською леопардовою. Зараз типового бенгала можна купити за 3-5 тисяч доларів. За 3-5 тисяч доларів. Ось так. Потім на четвертому місці у нас іде Кхаомані. Кхаомані з'явилася в Таїланді багато тисячоліть тому. Відмінною рисою представників цієї породи є виразні очі, які іноді мають різний колір. Називається діамантове око і білий дорогоцінний камінь. Продають цих кішок за 8 тисяч доларів. В топ-3 впадає кішечка Тойгер. Тойгер – це дизайнерська порода кішок, яка створена на початку 990-х роках розвідником Джуді Сагден шляхом з'єднання короткошерстного таббі з бенгальською кішкою. Його тигрові смуги стали підставою для його імені Тойгер, поєднання тигра та іграшки. Вартість цієї кішечки коливається від 3 до 10 тисяч доларів. На другому місці у нас порода кішок Саванна. Саванна – це та ж порода, що й Ашера, але в її створенні не брали участь предки азіатської леопардової кішки. Цю породу було виведено у 80-х роках минулого століття. Цю породу відрізняється грайливістю, ласкою і хорошим ставленням до дітей. Найдорожчий кіт цієї породи коштує близько 20 тисяч доларів.
І на першому місці у нас кішечка Ашера. Ашера — ця порода кішок створена в Каліфорнії близько 15 років тому. Вона являє собою помість африканського сервала, азіатської леопардової кішки і домашньої кішки. Важить кішечка близько 13,5 кілограмів. Вміє відчиняти двері. Ашера – це найдорожча кішка в світі. І коштує вона близько 125 тисяч доларів. Ну що ж, дорогі мої друзі, це була добірка топ-10. Топ-10 найдорожчих порід кішок світу. Надіюсь, вона вам сподобалась. Якщо вам це сподобалось, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, щоб бачити дуже багато нових та яскраво крутих відео. І всім пока, до слідуючого відео!